Доброго ранку, діти! Мене звати Янголятко. Я вам сьогодні розповім про велике церковне свято нашого народу. А що це за свято, ви дізнаєтесь, коли прослухаєте віршик. Верба б'є, не я б'ю, за тиждень Великдень. Уже недалечко червоне яєчко, лоза б'є, не я б'ю, за тиждень Великдень. Будь здоровий, як вода, і багатий, як земля. Тож, діти, про яке свято я вам сьогодні розповім? Так, про Великдень. Великдень – найголовніше християнське свято, яке святкується на честь Воскресіння Ісуса Христа. У всьому світі Великдень відмічається з особливим розмахом. Великодні паски і великодні яйця є невід'ємною частиною свята. Але це далеко не все, що можна розповісти про це свято. У давнину Великдень вважався святом бога сонця Ярила. Існує декілька легенд щодо виникнення назви свята. У найпоширенішій з них сказано: Великдень називається так, тому що в той час, коли Христос народився, сильно світило сонце. Скоро ми, і як всі українці, почнемо заздалегідь до нього готуватися, розмальовувати писанки та складати великодний кошик. На Великдень усі вітають один одного. Христос воскрес! І відповідають: Воістину воскрес! А ви знаєте, що означають слова? Тоді я зараз вам розповім. Дуже давно на землі жив незвичайний чоловік, звали його Ісус Христос. Він дуже любив людей, тому робив багато добрих справ.
Ісус допомагав бідним, лікував хворих, навчав людей бути добрими один до одного і жити по правді. Усюди його вітали та слухали його поради. На жаль, були люди, яким це не подобалось, не хотіли вони жити в злагоді і любові, як казав Ісус Христос. І оці люди тяжко покарали Ісуса. Сталося це в п'ятницю, тому її і називають Страсною, бо Він витримав усі страждання і повернувся до нас. Воскрес! Цей день став справжнім святом, свято Воскресіння Христового. Наш народ дуже шанує його, тому називають цей день Великим, тобто Великодним. Ось звідки назва цього свята. До свята Великодня треба гарно підготуватися. У Великий четвер, або ще його називають Чистий четвер, треба прибрати вдома, попилисосити в кожній кімнаті, вимити, поприбирати, щоб було чисто. У Велику суботу мама і бабуся печуть паску. Ви можете допомагати їм їх прикрашати. Але їсти їх ще не можна одразу, бо треба піти до храму і посвятити. Діти, це ще не все, що я хотів вам розповісти про це велике свято. Ми з вами ще зустрінемось і продовжимо разом дізнаватись про це свято. До нових зустрічей! Бувайте!